І знову доброго раночку. Вітає засніжена Полісся. Зміна декорацій. Ще не прибрала чорнобривці. Ну, у мене, так як і всій Україні, особливо комунальників, зима із снігом приходить за графіком, але неочікувано. Люблю оце цю першу чистоту. Сад великий і скрізь навести порядки, ну, чесно, просто нереально. Але ось коли перший сніг вкриває, накриває ось ці недоробки, то відчуваєш себе газдинею. Так, ось як поклало спірею. Навіть ось така краса. Не все, мабуть, потрібно й обрізати, бо деякі рослинки виглядають досить привабливо, цікаво. І, мабуть, для того вони й створені, щоб мати якесь задоволення і в зимовий час. Так, тут ходив графік, ще листочки на пухиропліднику. Не скрізь, але ще трошечки є. Ось такі сніжні шапочки на гортензіях. Знову прикрасили її в білий колір. Так, ось тут завалило нашу стіночку, не витримало, тому розтане сніг, треба буде щось робити. Ось так виглядає зараз чемерник. Він цвіте. Диво дивне. Диво дивне. Як гарно. Ось така лісова казка. Місточок прямо в ліс. Ой, як гарно піраканта. Зараз я підійду. А, яка краса. Яка краса.
Як у казці. Ну, принаймні, мені дуже подобається. Ой, друзі, дивіться, як гарно. А там яка краса. Мабуть, лежать всі злаки. Ще тут, не знаю, чи буде видно зараз. Подивимось. Листя німфей. Гарно. Да, злаки всі лежать. Аж де міскантус лежить. Так, лежать всі злаки. Шкода. Ой, друзі, шкода. Я вчора, у нас почався ввечері такий сніжок невеличкий. Ой, яка казка. І я пішла знімати відео на канал. І там були саме злаки, у всій красі злаки. Ще не було так геть багато снігу. Але сьогодні снігу рано ми встали більше, то думаю, я витру те відео і зніму нове, де краще видно ось цю снігову красу. І я зробила це дуже-дуже даремне, тому що нема вже злаків. А вчора таке видовище це злакове було. Шкода. Шкода. Навіть гортензії лежать, бачите? І ось подивіться, що із... Тут ось ця купочка, це куничник Карл Форестер. Так, не гарно. Гортензії вчора дуже гарні були. Сьогодні лежать. Тому все-таки це знак для того, що потрібно обрізати. Не всі полягали, ось деякі стоять кущики гарно. Але ж краса. Але ж краса. Подивіться, як гарно. Ну, але це все-таки знак для того, що обрізати. Ой. Можна залишити такі неповні ось такі шапочки, вони будуть гарно триматися і цікаво виглядають. Ще листочки на Як гарно. На спіреї кріспа. Так. Це я прикрила альстремерії. Дивіться, як гарно. Лежить і перовський, структурна рослинка. Сам кущик, да? Гарненький. Це кольквіція Маратко. Вона завжди гарно виглядає влітку, а ось як вона гарно навіть із снігу. Так, повністю лежить міскантуси. Все. Міскантуси, ось купка проса. Шкода, шкода, що я вчора видалила, тобто сьогодні видалила це відео. Бо вчора, ну взагалі така була краса із міскантусів і пенісетумів. Ось подивіться, як вони лежать. Вчора я ще говорила про те, що не потрібно, зовсім зовсім не потрібно обрізати, тому що гарно. Сьогодні я змінила повністю свою думку, тому що нічого тут гарного немає. Вчора теж як гарно виглядала молінія. Сьогодні ось вона поламана. Не вся, але є. Да, вигляд от такий вже геть нікудишній. Ой, а ось ще так. Цього ще не зовсім зігнуло. Але він поламаний вже все, ось бачите? Він поламаний. Тому нічого гарного не буде тут. Мій кактусярник дещо накрила. Спочатку я була у захваті від такої краси. Зараз мені все це вже геть не подобається. Змерзла рука. Ось така пора.
Ялиночка. І лежить. Ой, як вчора гарно виглядав міскантус Шена. Я взагалі була в захваті від нього. Сьогодні й признаку нема, що він тут був. Ось тут, на цій купочці, він десь був. Все-все виглядає, як на мене, дуже плачевно. Ось така. Я вам нещодавно, я вже навіть не знаю, де тут стежка. Я вам нещодавно показувала ось цю річку, де будемо ми щось робити на ній, біля неї. Зараз, ні, я туди не пройду. Я туди не пройду, тому що все в снігу. Ось так, друзі. Гарно. І так буде, принаймні, наступні, може бути, наступні 3 місяці. Не хотілося би. Снігу не... Ой, подивіться, що з міскантусами. Яка була краса. І я, чесно скажу, сумніваюся, що вони вже встануть. Нібито сонечко хоче пробитись. Так, так. І, звичайно, все почне розставати. Але вже маємо те, що маємо. Ось, що вчора показувала красу Спартіни. Ну, спочатку зніми нове відео, а потім вже стирай старе. Ні. Подивилася з віконечка так гарненько, піду я зніму ще раз. Ну, зняла. І що? Навіть Спартіна лежить в плачевному стані. Ось така картинка. Ну що, друзі, піду у будинок, тому що, ну, чим можна тут займатися? Будемо чекати, сніг струшувати не буду, не тому що лінуюся, тому що він примерз. І я зараз можу наробити ще гірше. Будемо чекати що він розтане. Обіцяють плюсову сьогодні, хоча на ніч на неділю має бути 5 морозу. Ось так. Хай буде все у вас добре, душевного тепла, миру, спокою, якого нам так не вистачає і якого вже на протязі багатьох років, ну, для нас це багато, його немає. Ще раз всім гарного дня, всіх цілую, обнімаю, бажаю добра, ваша Ніла.